Товариство, всім доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, прошу вас, перевірте підписочку на наш YouTube канал, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою і коментарем. Ну а ми біжимо працювати. Сьогодні робочих процесів попереду нас чекає дуже і дуже багато. Певних питань, які ми разом з вами обговоримо, дуже багато. Так що біжимо працювати. Так, товариство, тепер до справ наших свинячих. Якраз от у попередніх відеоматеріальчиках обговорювали разом з вами процес привчання наших поросяток до предстартового комбікорму. Вони вже його луплять за обидві щоки. Якраз от предстартовий комбікорм від компанії New Feed. Ну і на фоні цього хлопці писали в коментарях більш детальніше. Розкажи, будь ласка, Саша, з приводу того, як саме відбувається оця от процедура, тому що в мене тим же самим поросяткам там 7-10 днів, але вони предстарт ще не починають їсти. Як правильно привчити їх до цього от предстартового комбікорму, друзі? Отже, що і на що потрібно звертати увагу безпосередньо при переводі наших поросяток на предстартовий комбікорм? Предстарт предстартовому комбікорму рознь, їх зараз на нашому ринку дуже і дуже багато. Є якісні, є неякісні, тому першочергово слід шукати для своїх поросяток гарний і якісний комбікорм, який би їм був до душі, можна так сказати, який був виготовлений згідно тої рецептури, яка потрібна в цьому віковому періоді. Ну і наступне, на що потрібно звертати увагу, від чого також залежить період початку поїдання оцими ж самими поросятками предстартового комбікорму, друзі, це молочність вашої свинки і кількість поросяток у гнізді. Чим менша кількість буде поросяток у гнізді і чим більш молочніша у вас на вашому господарстві буде свинка, тим оцей от період, коли ваші поросятка почнуть їсти оцей от предстартовий комбікорм, буде, можна так сказати, віддалятися. І це буде там не 7-й, 10-й день, може оцей от період починатися на 15-й, 17-й, 20-й день. Якщо ж у свинки невелика молочність і кількість у гнізді поросяток чималенька, якраз от, як показує практика, 7-й, 10-й день – це той період, коли поросятка починають цікавитися предстартовим комбікормом. Отже, що ми робимо для того, щоб привчити наших поросяток до предстартового комбікорму? Зона сна, там, де в нас розміщена інфрачервона лампочка. Також треба звертати увагу на температурні режими. Зараз температура значно опустилася, мінус 10, мінус 14. Тому поросятка після того, як поїдають молочко у свинки, вони стараються тікати якомога швидше в оту от зону, там, де вони відігріваються. Значить, в оцю от зону зранку, в обід, ввечері кидаємо буквально жменьку предстартового комбікорму, тому що у решті якраз от боксу вони проводять набагато менше безпосередньо зараз часу.
Значить, в оцю от зону кидаємо буквально жменьку комбікорму зранку, в обід, ввечері, і буквально ви побачите, як вони будуть цікавитися в ній. Там у них тепленько, зручно, комфортно, вони локалізуються в отій от зоні і починають довбатися в отому от предстартовому комбікормі. Якесь раніше, якесь на день трішечки пізніше, але все одно вони починають його куштувати. Гарний правильний комбікорм, він, можна так сказати, їм буде ласувати, і вони будуть із великою охотою його їсти. І якраз от через 3 дні отаких от процедур можна вже його підсипати у ту кормушечку, де він у вас знаходитиметься на постійній основі у ваших поросяток, і вони вже самі будуть шукати оці от смаколики. Таким от чином ви переведете своїх поросяток на оцей от предстартовий комбікорм, який буде сприяти гарному, можна так сказати, росту, сприяти і нормалізувати гарну і покращувати робочу кишково-шлункового тракту. Ну і відповідно в послідуючому при відлучці у вас буде гарне поросятко, яке буде без зупинок у рості, рости, розвиватися і, можна так сказати, радувати вас своїми результатами. Товариство, стосовно робочих процесів далі, в якійсь мірі би хотів попередити, хто ще не зіштовхувався з таким от нюансом, трішечки більш детальніше розкажу про нього. Значить, учора виготовляв чергову партію комбікорму для наших свинок, так як знову почали відключати електроенергію. Ну і на постійній основі заготовляю комбікорм, щоб був певний запас там на 3, на 4, на 5 днів. Ну, в принципі, я думаю, для більшості із нас це не є чимось новим. В принципі, робочі процеси, але тим не менше. Подрібнив, грубо говорячи, зернову групу, запустив кормозмішувач, буквально хвилинку він попрацював і вимкнули світло. Вимкнули, потім буквально секундок через 15 його увімкнули. Я, в принципі, спочатку думав, що відімкнули, як і завжди, там на 2-3 години, але ну, тим не менше, включили його через 15 секунд, але запустити кормозмішувач знову мені не вдалося. Так як я його вже запустив, кормосуміш була у самому шнеку, якраз от потужності двигуна не вистачило для того, щоб запустити усю систему знов. Вибрав десь 100 кг, 150, 100-150 кг комбікорму із оцього от заборного кармана. Потім спробував запустити його, все запустилось. Так що, хто змішає комбікорм, доволі чималеньку його кількість і захоче залишити у кормозмішувачі, я думаю, що вас спіткає та ж сама ситуація, що ви в послідуючому не зможете його запустити, щоб вивантажити його із нього. Знову ж таки, не знаю, з чим це зв'язано, можливо, через ту ж саму просадку електромережі у мережі, ну, через просадку напруги у мережі. Ну, а можливо, знову ж таки, це перший раз в мене така ситуація склалася. В цілому я стараюся, ну, весь цей процес якби подрібнення, змішування, вивантаження поєднувати. Я жодного разу не залишав комбікорм у кормозмішувачі, який наповнений повністю і вже підготовлений. Так що дуже, можна так сказати, добре, що ця от ситуація сталася. Наперед, можна так сказати, ну, в майбутньому, навіть якщо потрібно буде, комбікорм оцей не залишатиму у кормозмішувачі. Так що така от ситуація. До речі, напишіть, будь ласка, в кого є отакого от роду агрегати, але виходить трьохфазні, чи запускаються у вас на господарствах ваші кормозмішувачі із повним завантаженням комбікорму після того, як ви змішаєте і залишаєте комбікорм там, якщо ви його залишаєте. Буде дуже цікаво якби почитати. В принципі, це проблема однофазника, чи такі ж самі нюанси стаються із трьохфазними агрегатами. Ще вчора почали потихеньку приходити замовлення того, що я зробив. Значить, можна так сказати, все суто для менеджменту, для догляду за поросятками. Інфрачервоні лампочки мають приїхати на днях. Кокцидіостатик із залізом також має приїхати на днях, все обов'язково покажу. Ну а зараз я отримав отакі от зажимчики. Отакий от вони має вигляд. А ну, будь ласка, хто кмітливий, хто знає, що воно таке, або ж хто користується, напишіть, будь ласка, в коментарях перед тим, як я, можна так сказати, більш детальніше розповім, що воно таке. Друзі, зажимчик для пуповини, тобто, ну, грубо говорячи, контролюємо процес народження наших свинок. І оцей от зажимчик — це зажимчик, який запобігає надмірній втраті крові плодом, який з'являється на світ. Дуже часто таке буває. Ну, або ж не вдається нам контролювати весь період опоросу, хоча це, я вважаю, що обов'язково потрібно робити в разі рододопомоги тій же самій свинки, ну і для безпеки тих же самих поросяток, тому що кожна збережена поросятка — це послідуючому в якійсь мірі капітал для нас. Отже, потрібно дбати і берегти кожну голову, яка народжується у нас на світ. Ну а крововтрати, які в послідуючому можуть призвести до летальних випадків наших поросяток, якраз оцей от зажимчик допомагає нам це робити. Значить, як взагалі в цілому всі ситуації відбуваються? Значить, коли поросятка виходить із свиноматки, воно Своєю пуповиною кріпиться до плаценти в період якраз от супоросності. Через плаценту воно отримує комплекс мікро-макроелементів, можна так сказати, росте за допомогою цього пуповини. Ну і в момент, коли поросятко з'являється, може або свинка якось ну, різко встати, або ж дьоргнутися, або ж те ж саме поросятко. Ну, буває таке, що наче якби вилітає воно, і оця от пуповинка дуже близько до пупочка відривається. І коли ви берете саме поросятко, через оцю от пуповинку ви бачите, що кров пульсує. І дуже важливо якраз от оцей момент контролювати. І в такому от випадку оптимально ідеальним варіантом являється такий от зажимчик, який кріпиться на оцю от пупковину, і буквально там через 2-3 хвилинки оцей крововилив і крововитік, він зупиняється. Наше поросятко не втрачає надмірну кількість крові, що в принципі в послідуючому може призвести до анемії, ну і відповідно до летальних випадків, тому що ну, анемія — це якби один із видів неправильного розвитку внутріутробного поросятки. Воно недоотримує потрібні мікро-макроелементи. Ну і при нормальному народженні таких поросяток також видно, вони білі, вони набагато біліші за інших своїх сородичів. Ну, а це, можна так сказати, ну, набутим шляхом отримані якби речі, які також потрібно контролювати. Звичайно, у випадку такої надмірної крововтрати поросятку потрібно проколоти залізо буквально от в період родів, і потрібно проколоти вітамінки. Ну і відповідно проконтролювати оцей от нюанс, тому що може бути таке, що ви навіть не помітите, положите оце от поросятко, в момент, коли воно буде відігріватися, оцей от крововилив і пульсація крові буде відбуватися, і до кінця опоросу поросятко буде таке кволеньке, воно просто-напросто помре. Тому отака от річ. До речі, хто користується такими от речами, будь ласка, напишіть у коментарях, мені також буде дуже-дуже цікаво. Прийдуть лампочки, обов'язково покажу вам лампочки. Дуже-дуже гарні і класні лампочки, я ними дуже задоволений, тому що до цього я користувався більш дешевими лампочками, але вони, можна так сказати, як насіння, як розходний матеріал. Ці ж лампочки, вони із товстого скла, дуже гарно себе зарекомендували, живучі, тому прийдуть, обов'язково вам їх покажу. Так що, товариство, кацюбна рука, далі рухаємося по робочих процесах, прибирання, убирання. Всім миру, добра, злагоди. Побачимося, до нових зустрічей.